А щодо масованих ракетних атак по Україні, щодо обстрілів мирних українських міст і цих кошмарних ночей, ми з вами, українці, повинні пам'ятати, що Росія все це робить навмисне, щоб нас знову-таки залякувати та морально пригнічувати. По-перше, вони розуміють, росіянці розуміють, що успіхів у них на фронті небагато, вірніше, взагалі немає. Ну а по-друге, це жалюгідні спроби пуйла та кремлівської верхушки якось, знаєте, мститися за постачання західної зброї українцям. Вони нічого більше не можуть і не вміють, аніж як обстрілювати мирні міста України. Та нам з вами своє робити, а це означає працювати, не зневірюватися і підтримувати Збройні Сили України. І під кінець цього випуску, мої незламні українці, щоб підняти ваш моральний та бойовий дух, я просто вкотре хочу нагадати, з ким ми з вами воюємо. Хоча, звісно, не раз про це вже розповідала. Але, користуючись нагодою, пам'ятайте, росіянці – це просто гній, це недолюди та недонація, яка не має права існувати поруч з іншими цивілізованими країнами. Бо вони не тільки нас з вами ненавидять та не поважають, їм байдуже навіть до своїх людей.
Отделение. Какое это отделение? Кагальницкой районной больницы. Вот здесь лежат инфекционное отделение. Вот мертвый человек лежит. Вчера умерла, с вечера.
Ночью.
Ночью умерла. А вот лежит моя мама. У нее воспаление легких. У них забиты окна пленкой, пожалуйста. Вот. Пленкой окна забиты, на улице плюс 20 градусов. Проветривается помещение, не проветривается.
Як бачите, у них живі поруч з мертвими. І це просто страшно. У них немовлят прямісінько в пологових будинках одягають у камуфляж. У них загнивають міста та села, поки Москва витрачає мільярди доларів на ракети, які летять по мирним українським містам. І все це задля того, щоб знищити нас з вами, українців. Але дзузьки їм, а не Україна, бо ми стояли, стоїмо і обов'язково вистоїмо. Якщо додивилися випуск до кінця, залишайте свої вподобайки. Мені буде приємно. З вами була я, Інна Набок, і до зустрічі!